Зараз на прямому зв'язку із нашою студією керівниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк. Пані Наталю, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Слава Україні, вітаю вас.
Героям слава.
Героям слава.
Пані Наталю, щойно наша колега з Одеси знову нагадала про те, що місто, це українське місто, упродовж 3 діб поспіль росіяни обстрілювали різними ракетами. Вчора обстрілювали також і Миколаїв. Повітряні сили Збройних сил України інформували, що 38 боєприпасів, ракети і дронів випустили вчора по Одесі і Миколаєву росіяни. З чим пов'язуєте такі масові атаки саме на ці два українських міста?
Не зупинилися росіяни на трьох ночах. Четверта ніч на півдні України була знов неспокійною і лунали сигнали повітряної тривоги, причому фактично одночасно цієї ночі було попереджено про ракетну небезпеку і відбулись влучання ракет. Ворог спрямував з Чорного моря ракети типу «Калібр» по агропідприємству в Одеській області, вдарив по збереженню, місцям збереження зерна, по зерносховищах, спалахнула пожежа, і коли працювали рятувальники, повторна повітряна тривога і знов ракета, яка була спрямована вже на те саме підприємство, але в процесі тушіння пожежі. І це підкреслює, що ворог терорист, що ворог не має абсолютно ніяких моральних цінностей і розуміння законів і норм ведення війни. На щастя, інформації про постраждалих наразі нема, але можемо констатувати, що ворог намагався використати нову тактику, спрямувавши ракети на дуже низькій висоті з використанням особливостей ландшафту, зокрема акваторії Чорного моря, де їх дуже складно виявити, бо вони йдуть фактично в рівень з поверхнею, а пізніше дотиснув їх фактично до державного кордону, максимально ускладнивши роботу силам протиповітряної оборони із їх виявлення, і з їх знищення. Тому відбулось три влучання, три ракети було випущено, і агропідприємство, тобто зерно, безпосередньо палало дуже довгий час. Зараз пожежу вже ліквідовано і, на щастя, інформація про постраждалих немає.
Ви сказали, що сьогодні росіяни стріляли калібрами. Ми пам'ятаємо, що вчора обстріл вівся в тому числі ракетами Х-22 і «Онікс». Що це за ракети? Чи можете нам розповісти, чим вони небезпечні, чому важко їх збивати?
Цієї ночі працював малий ракетний корабель, який знаходився на бойовому чергуванні. Ворог вивів його ближче до півночі під покровом ночі, намагаючись приховати свою активність в акваторії Чорного моря, але ми її ретельно відстежували. Ракети типу Х-22 застосовуються з стратегічної авіації, їх несуть бомбардувальники типу Ту-22.
І вони є надзвуковими, як і ракети «Онікс», які випускає ворог з берегових ракетних комплексів, розташованих в тимчасово окупованому Криму. Це теж надзвукові ракети, і робота по них протиповітряної оборони надзвичайно складна, тому що потрібні специфічні заходи протиповітряної оборони для того, щоб нищити такі ракети. Вони в нас в обмеженій кількості в країні. Ми очікуємо допомоги і підтримки партнерів, оскільки треба адекватно реагувати на ці загрози. Якщо у ворога ще багато накопичення саме цих ракет, нам треба мати засоби, які їм протидіятимуть. <clears throat>
Пані Наталю, так, завершуйте, будь ласка.
Ракети, які були випущені сьогодні, це звичайні калібри, але їх було лише три, і це цілком ймовірно спосіб підшукування ворогом нової тактики і перенесення акцентів тепер на знищення агропідприємств і місць збереження зерна, оскільки всі ці атаки зосереджені навколо зернової ініціативи, яку Росія хоче закласти за своїми правилами.
Вчора Міністерство оборони опублікувало заяву, згідно з якою всі судна, які прямують в акваторії Чорного моря у напрямку морських портів Росії та українських морських портів, що знаходяться на тимчасово окупованих Росією територіях, можуть розглядатися Україною як такі, що перевозять вантажі воєнного призначення з усіма відповідними ризиками. Що означає ця заява? Чи могли б ви пояснити?
Ну, фактично відбулись дзеркальні заяви Міністерства оборони Росії і потім реагування Міністерства оборони України. Це говорить про те, що ворог фактично проявив себе вже як пірат, як морський терорист, не даючи можливості розвивати морський регіон Україну. Він намагається тиснути на всіх рівнях, в тому числі підкреслюючи своє панування в Чорному морі, намагаючись диктувати свої правила. Але Україна залишає за собою право адекватної реакції в цьому випадку. І якщо будуть виявлені судна, які прямуватимуть в порти Росії, буде трактовано їх діяльність як перевезення вантажів і допомога країні-агресорці, тобто за правилами і нормами війни логістика ворога буде порушена.
І хочу теж запитати про Крим. Пані Наталю, скажіть, чи вдалося окупантам відновити рух Кримським мостом? І ще одне запитання. Раніше окупаційна влада Криму повідомляла про величезну пожежу і вибухи на одному із кримських полігонів. Чи є у вас інформація, що там зараз відбувається?
Ну, бавовна так квітне, розумієте, в неї дуже галасливі насіннячка, і буде поширюватись вона всією територією тимчасово окупованого Криму, тому що до заходу туди Збройних сил України, Сил оборони України, має квітнути наш Крим так, як ми плануємо.
Тому цей процес буде продовжуватися, а наша робота по потужностях ворога в його глибокому тилу спрямована саме на те, щоб йому не було чим оборонятися, не було чим атакувати, не було навіщо там залишатися. І на це спрямована наша контрбатарейна робота. Зокрема, якщо за минулу бойову добу ми знищили 5 пунктів, польових пунктів боєпостачання, то це відчутно одразу по кількості обстрілів по Херсонщині. Вона знизилась до 43 із 90, наприклад, попередніх. Тому наша робота в цьому напрямку продовжуватиметься, а ворог намагається відновити прямування через Кримський мост і його функціонування. Поки що, за нашими даними, там можуть прямувати тільки легкові автівки, вантажний транспорт. Вони не ризикують спрямовувати, оскільки конструкція все ж таки дуже чутлива.
Пані Наталію, хочу запитати ще про те, що відбувається на тимчасово окупованих територіях у зоні вашої відповідальності, зокрема на лівобережжі Херсонщини. Вчора Центр національного спротиву оприлюднив таку інформацію, що на тимчасово окупованих територіях Херсонської області Російська Федерація посилила поліцейські рейди і тиск стосовно українців. Це все стосується примусової паспортизації. Скажіть, будь ласка, що вам про це відомо?
Так, вони не полишають божевільної ідеї провести чергові вибори 10 вересня і намагаються штучним способом русифікувати ці території, цих людей, які там зараз фактично в заручниках ситуації. І шантаж паспортизацією продовжується на рівні цінності людського життя. Вони дійсно позбавляють людей права доступу до медичної допомоги, гуманітарної допомоги, навіть до питної води. Треба підходити тільки з паспортом Російської Федерації. Тобто питання життя і смерті може бути поставлено на вибір того, хто отримує цей паспорт. Дуже багато людей переймаються тому, що їх сприйматимуть як зрадників, хоча вони просто намагаються вижити. Ми пояснюємо людям те, що в такій ситуації вони не є зрадниками, їм важливо задокументувати цей процес, максимально зафіксувати свою насилля над своєю, свою недобру волю в цьому прояві, і потім всі ці процеси будуть відвернуті в зворотному порядку, і громадянство буде повернено відповідно до законодавства України.
Пані Наталію, розкажіть, будь ласка, яка ситуація зараз у Чорному та Азовських морях?
В Чорному та Азовському морях перебуває корабельне угруповання ворога фактично за сталою цифровою, за сталими цифровими показниками. В Чорному 13 кораблів, в Азовському 1 займається викриттям надводної обстановки. В Чорному морі продовжує бойове чергування ракетоносій серед цих 13 кораблів. Він випустив 3 ракети типу «Калібр» сьогодні вночі, 5 залишається на його борту. Згадуючи, що решта ракетоносіїв давно заведені в пункти базування і мали час на переспорядження, цілком ймовірно припустити, що, продовжуючи свої приступи тероризму, ворог може повернути їх на бойове чергування для наступних масованих атак. Фактично, за нашим прогнозом, не зупиняться вони на четвертій ночі атаки. Цілком імовірно, що будуть продовжувати і тиснути зараз вже не тільки на портову інфраструктуру, а на і сільськогосподарську інфраструктуру, і місця збереження зерна.
Дякуємо, пані Наталю, за цю інформацію. Це була Наталія Гуменюк, керівниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України.